Цього тижня США будуть обговорювати з партнерами, як завершити війну Росії проти України. Про це заявив Майк Уолтс. А також він підтвердив зацікавленість Трампа щодо рідкоземельних металів в Україні. Сказав, що Україна має відшкодувати витрати на допомогу шляхом партнерства по рідкоземельних ресурсах. Його бос, президент Сполучених Штатів Америки Трамп, заявив про контакти з Путіним і прогрес у припиненні війни Російської Федерації проти України. Проте конкретних деталей щодо переговорів і їхнього часу та результатів не розкрив. Президент США припустив можливу зустріч із Путіним у підходящий момент. Він наголосив, що США ведуть діалог як з Росією, так і з Україною і висловив впевненість у прогресі. Російські ЗМІ з посиланням на джерело в Білому домі стверджують, що розмова між Путіним і Трампом дійсно відбулася, що вони мали неформальну бесіду, під час якої обговорювали можливість мирного врегулювання ситуації в Україні, глобальну безпеку та роль Росії і Китаю в ядерній угоді з Іраном. Сторони домовилися про подальші контакти з метою підготовки майбутньої зустрічі, йдеться у повідомленні. Трамп має намір завершити конфлікт в Україні. Питання гарантій безпеки будуть покладені на Європу. Про це повідомляє радник президента США з питань нацбезпеки. А речник Путіна Пєсков не взявся підтверджувати факт цієї розмови, але і не спростував його. Видання The New York Post також торкнулося цієї теми і стверджує, що Трамп таки поговорив із Путіним про припинення війни в Україні. Головні тези із публікації. Трамп заявив, що має конкретний план завершення війни і найближчим часом розпочнуться відповідні зустрічі. Я хочу покінчити з цією проклятою справою. Президент США прагне укласти із Зеленським угоду на 500 мільйонів щодо доступу США до українських рідкоземельних мінералів і газу в обмін на гарантії безпеки. На запитання про те, скільки спілкувався Путін і Трамп, президент США відповів: "Я краще промовчу". А от видання «Семафор» Стверджує, що план припинення війни в Україні ще не готовий. Келлог лише готує варіанти для Трампа. Келлог також заявив, що має намір провести зустріч та узгодити свої дії з офіційними особами всіх країн НАТО для координації позицій щодо можливого мирного урегулювання. Із сторінок Фігаро ми дізнаємося, що ЗСУ перейшли в контратаку, щоб загальмувати наступ Російської Федерації. Останніми днями Київ намагається повернути ініціативу в районах Курська, Торецька та Покровська. Основна мета – зміцнити позиції перед можливими переговорами. Очевидно, що зробити це не так уже і просто. За твердженням видання The Wall Street Journal, Україні необхідно в 10 більше військових для повної зупинки російських сил. За даними видання, яке посилається на українських офіцерів, на більшості ділянок Східного фронту російська армія чисельно переважає ЗСУ у співвідношенні 5 до 1. На передову прибувають переважно чоловіки віком до 50 років, які не мають ані бойового досвіду, ані належної мотивації. Українські військові зазначають, що у разі значного браку особового складу велику роль відіграють дрони. Наразі Україна щомісяця випускає близько 200 тисяч безпілотників. Президент України Володимир Зеленський оптимістично налаштований щодо питання миру. На його думку, закінчення війни у цьому році реальне, у нього є всі можливості. Президент каже, Трамп хоче швидкого закінчення війни. Швидкого чи ні, ми не знаємо, як це вийде, але ми знаємо, що треба бути сильним. За ці 3 роки світ не зміг зупинити Путіна, не змогли поставити його на місце. Це не неспроможність, це небажання. Для нас мир – це перемога для України. Важливо показати світові, що армія Російської Федерації не така вона сильна, як здається. Просто ми жаліємо людей, а вони не жаліють. Суверенітет порушила Росія, і коли Росія буде слабкою, все повернеться. Цебто всі українські території повернуться у межі кордонів України. Сказане президентом Володимиром Зеленським, це слова політика, який хотів би говорити і по справі, але так, щоб подобатися людям, своїм виборцям. Тому більше довіри викликають слова представника ГУР Юсупова, котрий каже, що українцям не варто очікувати на завершення повномасштабної війни найближчим часом.